Привіт, друзі! Погляньте, будь ласка, у вікно. Що ви там бачите? Дерево, квітка, дівчинка, небо – це все природа. Тобто все, що нас оточує, але не зроблено руками людини, це все природа. А подумайте, будинок – це природа? Правильно, ні. Бо він зроблений руками людини. І сьогодні я хочу вас запросити у світ живої та неживої природи. Адже усю природу можна поділити на два світи – світ живої природи та світ неживої природи. Що ж таке жива природа? Жива природа – це все, що росте, дихає, харчується, розвивається на нашій планеті. Це людина, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси. Також важко описати різноманітність неживого світу. До нього належить сонце, повітря, вода, зорі, каміння, гори, ґрунт. Об'єкти неживої природи не здатні дихати, мислити, розмножуватись, не можуть самостійно пересуватися. Виникнувши одного разу, вони не зникнуть самостійно. Все, що знаходиться навколо нас, тісно пов'язане між собою. Всім живим організмам потрібні сонце, повітря, вода. Жива природа не може існувати без неживої, так само як нежива природа не може існувати без живої природи. А тепер давай пограємо в гру. Якщо перед тобою з'явиться картинка із зображенням живої природи, то ти плескаєш в долоні. Якщо ж з'явиться зображення із неживою природою, то ти топаєш ніжками.
Молодці! Ви впорались з завданням. Я вам бажаю гарного дня та до нових зустрічей!